Депутати Михайло Яринич та Іван Гончарюк, мобілізовані до Збройних сил України, достроково склали свої повноваження. Однак партія «Народний контроль» продовжує роботу для Чернівецької громади. Подробиці далі в сюжеті.
Депутати міської ради від партії «Народний контроль» Михайло Яринич та Іван Гончарук склали свої повноваження у зв'язку із службою у Збройних силах України. Про це міські обранці повідомили на своїх сторінках у Фейсбуці.
Скласти повноваження депутата Чернівецької міської ради є моїм свідомим та виваженим рішенням, щоб надати можливість команді народного контролю повноцінно виконувати свої обов'язки в повному складі, відстоюючи інтереси нашої громади.
Друзі, виборці, команда «Народного контролю» безмежно вдячний всім, хто був і залишається поряд, вдячний за всі ці роки, які допомагали змінювати і змінюватись.
Команда народного контролю на виборах у дві тисячі двадцятому році набрала майже вісім відсотків голосів, і ми були представлені в сесійній залі п'ятьма депутатами. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації наші двоє колег прийняли одразу рішення про те, що вони йдуть захищати нашу країну, боронити її від ворога, захищати спокій і мир, зокрема громадян, які проживають у місті Чернівці.
Незважаючи на прийняте рішення, Михайло Яринич залишається очільником партії «Народний контроль», зазначає Яна Брус.
Розуміючи те, що на сьогоднішній день вони не можуть здійснювати свої депутатські повноваження, вони прийняли таке вольове рішення, яке достойне поваги, і складають свої депутатські повноваження. Хочу зазначити, що Михайло Федорович все одно залишається нашим незмінним лідером. Команда народного контролю з повагою відноситься до цього рішення, і ми повністю його підтримуємо, рішення наших колег.
Нині колишні депутати мужньо захищають нашу країну від ворога, каже Яна Брус.
На сьогоднішній день перебувають у Збройних силах України, виконують бойові завдання, які перед ними ставить їхнє командування для того, щоб вони могли захищати нашу країну.
Рішення про дострокове припинення повноважень депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання Михайла Яринича та Івана Гончарюка підтримало двадцять сім міських обранців. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.